Дискусію з цього приводу хочеться, громадські слухання хочеться провести. Тому ми запросили Адель Асанті, це колишня порноактриса, порнозірка, блогер і засновниця благодійного фонду Make Love Foundation. І з нами ще один експерт, це Руслан Кухарчук, журналіст. Адель, Руслан, вас вітаю.
Доброго дня.
Так. Чудово виглядаєте обоє. Хочу зробити одразу комплімент, аби підняти настрій. Руслане, скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до теми легалізації порноіндустрії в Україні? Чому це потрібно або чому ви вважаєте це неприйнятно для нашої держави?
Ну, петиція була і про легалізацію і еротики, і порнографії. Хочу звернути увагу, що в Україні еротика не є забороненою, тому в цій частині петиції вона не має об'єкту і не має предмету. Основне – це легалізація порнографії, але, звісно, згідно українського законодавства, порнографія є незаконною. Звертаю увагу, що йдеться не про споживання, звісно, порнографічного контенту, бо в умовах інтернету, який є великою мірою неконтрольований, на це важко повпливати, а йдеться про створення порнографічної індустрії. І я хочу сказати, що тут є дуже багато ризиків, які виникають. Порнографічна індустрія, як і проституція, навпаки, наприклад, є певною зоною ризику в будь-якій країні, до речі. Все, що пов'язано з експлуатацією людської сексуальності для заробляння грошей, це завжди місце підвищеного ризику. Зловживання, торгівлі людьми, поширення наркотичних препаратів і багатьох інших кримінальних злочинів. Тому це абсолютно нормально, коли законодавець на вимогу суспільства певні види діяльності обмежує. Тому сильно збуджуватися через це я не бачу ніяких приводів і підстав. По-перше, не президент ці питання регулює, а парламент, Верховна Рада може змінювати законодавство, тому ця петиція, в принципі, навіть не за адресатом. Але якщо подібні ініціативи будуть виникати на рівні Верховної Ради, я сподіваюся, що заборона на порнографію в Україні, звісно, скасована не буде. З міркувань безпеки, в тому числі передусім дітей і підлітків.
А в чому, поясніть мені, небезпека для дітей і підлітків в легалізації порноіндустрії? От я зараз тут... Те, що діти стануть більше дивитися порно?
А можна я трішки там скажу?
А ну, давайте дівчині дамо слово буквально, так, і продовжимо.
Да, тому що
Адель.
Про дитяче порно, доброго дня ще раз, про дитяче порно, воно відбувається тільки у тих країнах, де порно не легалізовано, там його більшість знімають цей контент. У країнах, в яких легалізована порноіндустрія, у них немає цього дитячого порно.
От так от. Бачите, а Аделя, чому немає?
На жаль, дитяче порно є.
Ну, тому що ніхто зі студії не буде ризикувати та знімати такий контент, тому що нікому це не потрібно.
Ну так, Адель, тоді коротко, в двох словах зараз поясни, чому ти підтримуєш легалізацію порноіндустрії в Україні? Що це дасть?
По-перше, я підтримую цю легалізацію, тому що закон дозволить захищати працівників, споживачів еротики та наповнити бюджет, що я вважаю дуже важливо для країни, яка воює.
Угу.
Легалізація дозволить вивести з тіні важливий напрям, і законом буде передбачено, що неповнолітні не можуть бути втягнуті в цей бізнес.
Угу. Так, дійсно, Руслане, ну якщо ви ж, Руслане, скажіть, будь ласка, в Україні ж ви розумієте, що в принципі зараз підпільно, але знімається порно?
Я можу лише орієнтуватися на періодичні повідомлення, які відходять від Міністерства внутрішніх справ, що студії подібні викриваються. Але в Україні відбувається і продаж нелегальної зброї, і нелегальний продаж наркотичних препаратів, і нелегальний зйом порнографії, і багато чого іншого нелегального. Тобто сама ця ідея і концепція, якщо щось поширене, тому давайте легалізуємо, вона від лукавого. Бо, на жаль, людській природі притаманно, деякі речі заборонені робити, але це не може бути аргументом для того, що це настільки популярно, тому давайте це зробимо легальним. Ну, давайте тоді кілерство зробимо легальним, або поширення героїну і кокаїну, продаж.
А чому ви так думаєте, що... Я вас переб'ю, вибачте мене, будь ласка. А чому ви думаєте, що якщо там легалізувати порно, то у вас якісь там думки по поводу зброї та наркотичних засобів? Якщо, наприклад, у Україні легалізували канабіс, це не означає, що усі люди почнуть його споживати як наркотичний засіб. Я з вами не зовсім згодна.
Ну так, Руслане, знаєте, я... Руслан, є у нас зв'язок?
Так, я вас чую, так.
Так, мені здалося. Будь ласка.
Да. Слід розуміти, що суспільство завжди напрацьовує запобіжники певні проти поширення певних речей. Наприклад, ви навіть в Фейсбуці заборонено зареєструватися дитині менше 13 років. Або є в пошукових мережах способи контролювати результати пошукової видачі. Або заборонено продавати тютюн і алкоголь біля навчальних закладів або біля закладів культури. Тобто в будь-якому суспільстві, не лише українському, є певна кількість заборон, які є раціональними з точки зору громадської суспільної безпеки.
Так.
Тому саме тому законодавець вирішив, що порноіндустрія є індустрією, де є підвищений рівень ризику криміногенних проявів, як то і в проституції, до речі. Якщо ви заповните, до речі, наприклад, документи на отримання американської візи, у вас обов'язково запитають, чи були ви задіяні в проституції або ваші рідні були задіяні в проституції.
Чекайте.
Ви можете мені сказати, ми живемо в ліберальному суспільстві, проституція десь легалізована, але основна демократична країна світу, як вважається, вважає, що проституція – це зона ризику. Порнографія також зона ризику, особливо коли ми говоримо про індустрію. Це зона ризику продажу людей, зловживання, експлуатації, відсутності належного догляду, тому це зона ризику.
Так,
Якщо це зона ризику, вона має бути або заборонена, або надзвичайно сильно контрольована. Ті люди, які хочуть брати участь в тому, достатньо такому соромітницькому виді бізнесу і аморальному, звісно, як на мою думку, вони без проблем можуть поїхати в іншу країну і цим займатися. Але в Україні є певна суспільна традиція, яка цього не дозволяє, і це є вимога до законодавчого органу парламенту.
дивіться, куріння – це також зона ризику. І зараз зробили законопроект, що відмінили куріння у публічних місцях. Але чомусь наша держава отримує з акцизної марки прибуток. Як заборонити, так забороняють. А як зробити якісь спеціальні місця для куріння, то вони не можуть. Чому так? Ну, тобто ви мені
До
Вибачте, ви зараз про
хочете
речі, куріння вона
такі
сказати,
велика.
штуки, колеги.
що...
От чекайте, рідні мої, давайте трошечки ми зараз відходимо з вами не туди, куди потрібно. Куріння шкодить здоров'ю, вбивство, ви порівнюєте з вбивством, шкодить здоров'я. Ви сказали порівняли порно акторок з проститутками. Ну, вибачте, зараз ми окремо до цього повернемося, тому що, мені здається, це не одне й те саме, це трошечки різні речі. Але, вибачте, от зараз тут, згадуючи, для чого дивляться порно. Вибачте, як шкодить здоров'ю мастурбація? От, будь ласка, один і другий.
Руслан, ви що, не дивитесь порно? Я вам не вірю, що ви його не дивитесь. Ви мене вибачте, що я там влажу в ваше приватне життя, але скажіть мені, будь ласка, ви дивитесь порно?
Руслане.
Да, я дякую вам, що ви вибачаєтесь за те, що ви влазите в приватне життя. Це означає, що у вас все ж таки певною мірою певні стандарти, орієнтири спілкування з людьми залишились. Я звертаю зараз увагу, що ми говоримо не про перегляд порнографічної продукції. Хоча говорити про перегляд, тут можна запрошувати сексологів, які будуть говорити про проблему імпотенції, яка виникає через надмірне споживання порнографічної продукції, інші проблеми в сексуальному житті. Це в тому числі я вам говорю як людина, яка написала книжку «Секс після контузії», і яка в питаннях сексу, статевості, сімейності, еротизму і порнографії трошки орієнтується. Тому споживання порнографії є певні ризики, має, але ми зараз говоримо не про споживання, ми говоримо про виробництво порнографічного контенту і про створення індустрії.
І ті нещасні 600 тисяч доларів, які заплатила OnlyFans, я не дуже орієнтуюсь в цій платформі, на відміну від ведучого, але ті нещасні 600 тисяч доларів – це дріб'язок, це копійки, тобто вони не є чимось значним в податках для держави української економіки. Тому, звісно, цей аргумент більше використовується в пропагандистських цілях, але ця індустрія, вона є ризикованою, тому вона має бути контрольованою. І я не бачу з цим ніяких проблем. Ті, хто хочуть на свій розсуд цим займатися, в світі є багато країн, де це є легальним, вони можуть туди їхати і всупереч моральним і переконанням власного сумління цим займатися.
Так, а я, дивіться, ну, так, Адель, давай.
А чому тоді Україна так хоче в Європу, там, де порно, ніхто не каже, не може порівнювати порно з проститутками. І там ніхто цього не цурається. Для них це є нормально, тому що їх влада, їх держава це підтримує. Розумієте? А ви мені тут щось питаєте, хочете мені доказати те, що це погано, і я вас не до кінця розумію.
Так, от дійсно, як можна...
Дивіться, я хочу сказати, що ми можемо спілкуватися, звісно, аргументами морально-етичного характеру, да? Тобто, з точки зору моралі, я вважаю, що це аморально і певною мірою щонайменше сумнівний мають.
Так, поверніть, будь ласка, зв'язок, аби Руслан міг договорити і висловити свою позицію. Це дуже важливо зараз, тому що виходить необ'єктивно.
Насправді зв'язок дуже поганий, в мене так переривається картинка, і я не дуже чую, але
Є. О! Так, Руслане, чутно нас, будь ласка, продовжуйте.
Так. Да, трошки я перепрошую, зник. Тобто ми говоримо з моральної точки зору, звісно, це аморально, там, на мою думку і на думку більшості громадян України, але ми говоримо про певні криміногенні ризики, особливо в частині індустрії.
Все окей.
І мені здається, що я достатньо чітко свою позицію пояснив, що суспільство, наприклад, куріння, обмежується куріння. Чи є це зазіханням на права курців? Безсумнівно є зазіханням. Сьогодні ніде нормально покурити не можна, там, не на балконі, не на вулиці, не в під'їзді, не в ресторані. Чи це зазіхає на права курців? Звісно, це зазіхає на права курців. Але суспільство вважає, що ризик від куріння все ж таки більше. І, відповідно, інтереси тих, хто не курять, вони мають мати перевагу над інтересами тих, хто курить. Чи можна покурити в Україні? Звісно, можна покурити, але обмежено, контрольовано в певних місцях і з певним рівнем дискримінації. Так само, відповідно, люди, які задіяні в порнографічній індустрії, вони мають бути певною мірою дискриміновані. І це великий міф, що в Європі всюди це не контрольовано. В Європі це також контрольовано. В інших країнах більше, в інших менше, але контрольовано.
Так.
Є у нас зв'язок? Ви мені підкажіть, поновіть, будь ласка. Є? Так, контрольовано. Адель, ти...
Знову зв'язок є, перепрошую, да, тому що з телефону люди телефонують, да, і через це зникає, я перепрошую.
Дивіться, тут важливе питання, кажете контрольовано і правильно контрольовано. Зараз я ще раз повернуся. Ви знову порівнюєте, ще раз, ви ніхто не дав відповідь на моє питання. Куріння шкодить здоров'ю, або окей, це мій вибір шкодити своєму здоров'ю чи не шкодити своєму здоров'ю. Ви може, мені держава може взагалі заборонити курити, аби зберегти моє здоров'я, правильно? Але якщо я своїм курінням шкоджу здоров'ю іншої людини, яка не хоче, ось тут дійсно мають бути обмеження, тому що мої права закінчуються там, де починаються права іншої людини. Думаю, це логічно. Вибачте, як шкодить здоров'ю іншої людини, та навіть моєму, от зараз до обох до вас питання, мастурбація.
Так.
Тому що чому людина дивиться порно? Тому що вона мастурбує. Будь ласка.
Руслан, хочу вас почути.
І якщо дозволите, я все ж таки тут фіналізую відповідь. Да, і цікаве запитання ви поставили. Ну, по мастурбації треба до експертів з мастурбації звертатися. Я зараз просто хочу відповісти на ваше філософське концептуальне питання, яке ви поставили. Чому треба обмежувати, в чому ризик? Я вам поясню, в чому ризик. От, наприклад, зараз в суспільстві є дуже популярною ідея боротьби з сексизмом. Да? Тобто, що ми маємо протидіяти так званій об'єктивізації жіночого тіла. І мене дивує, чому, наприклад, в Україні заборонена реклама з використанням жіночих оголених грудей, наприклад, реклама плитки або сантехнічного приладдя, як це було достатньо поширено, але разом з тим ми виступаємо за легалізацію порнографії. Давайте ми будемо якимись збалансованими і адекватними, або ми повністю проти об'єктивації жіночого тіла і сприйняття його винятково як сексуального об'єкту, або ми тоді не боремося з сексизмом, що сьогодні є дуже модним. І от відповідаючи на ваше запитання, в чому ризик? В тому числі і ризик, що це створює об'єктивізацію жіночого тіла винятково як сексуального об'єкту. Це популяризує певні девіантні практики, інцестні практики та багато іншого. Порнографія ж, я так думаю, припускаю, є дуже різноманітною, тому в тому числі абсолютно з практикуванням девіантних практик. Це об'єктивізація жіночого тіла, це популяризація саме цієї ідеї, яка суперечить боротьбі з сексизмом. Тобто ми однією рукою боремося з сексизмом, ми боремося з тим, щоб жінки не сприйнялися як сексуальний об'єкт, а з іншого боку, давайте легалізуємо порнографію. Друзі, я хочу, щоб ми визначилися, що все ж таки є нашим пріоритетом, які цінності для нас є базовими. Принаймні, не будемо самі в собі суперечити самі собі.
Адель, ти мені скажи, дійсно, от в чомусь є навіть правда Руслана, в тому, що відбувається об'єктивація жіночого тіла. Ну, от ти коли займалася активно зйомками в порно, ти є якийсь, скажімо, як правильно сформулювати навіть, тут... От ти відчувала певну дискримінацію або певний захист навпаки себе, як от працівниця?
Ні, не відчувала, тому що я це робила, тому що я хотіла робити. І ми почали цю розмову про легалізацію порно тільки тому, що туди будуть йти ті люди, котрі хочуть там бути, які хочуть зніматися, і їх ніхто не буде ні дискримінувати, ні порівняти з сексизмом. Вони будуть туди йти, тому що вони хочуть це робити. І я би хотіла би жити у тому суспільстві, там, де не будуть порівнювати порно з проституцією, там, де будуть розуміти, що у розвинених країнах це нормально, і там ніхто не засуджує за це. І мені дуже прикро те, що багато людей не розуміє це. Як, наприклад, Руслан, я розумію, у вас дуже гарне виховання, але це тільки ваші думки. Я, як колишня порноакторка, можу вам прямо сказати, мені дуже подобалась моя робота. Я була задоволена, мене там ніколи не ображали, зі мною ніколи не було ніяких сцен жорсткого насилля.
Так, Адель, а захищені якось права? Права захищені в Європі, там, в тих країнах, де індустрія легалізована?
Так.
Який є захист прав?
Ти коли приходиш на зйомку, то ти підписуєш папери, що ти повністю захищена по здоров'ю, з тобою там ніхто нічого не буде поганого робити, не буде ніяких сцен жорсткого насилля. Тобто у Європі всі твої права захищаються. І я знаю багато дівчат, котрі також порноакторки, навіть зараз вони знімаються у Україні, вони дійсно допомагають нашій країні. І уявіть, як їм прикро, коли вони відправляють гроші на ЗСУ, а їм кажуть, так ти ж проститутка, це як? Ну, я вважаю, що це нечесно, і багато людей, навіть ті, які там воювали на Майдані, були на Майдані, і які воюють зараз хлопці ЗСУ, вони активно підтримують порноіндустрію, вони дивляться порно, і їм все подобається. Тому якось так.
А скажи, будь ласка, добре, аби зрозуміти, ти кажеш, допомога, а скільки заробляє в середньому в західних країнах об'єктивація жіночого тіла? Вибач, чоловіки теж знімаються в порно. Скільки заробляє порноактор або порноактриса в західній країні? Це теж важливе питання.
Ну, я думаю, що мінімум тисяч 5-10 євро, але якщо вона така топова, ну, популярна актриса, вона заробляє 20, 30, 30 тисяч на місяць. Це цілком реально.
І податки залишаються в тій країні.
Податки, а вже ж залишаються в тій країні, там, де ти знімаєшся.
Угу. Ну от. Будь ласка, бачите, Руслан, якщо вам є що сказати на фінал, то you're welcome.
Я хочу сказати, що є і інші види діяльності, які можуть дозволити заробляти більше грошей на місяць, в тому числі торгівля наркотиками. Тому використовувати фінансовий фактор або податки як аргумент для легалізації.
Ну, ми зараз не кажемо про наркотики. Навіщо ви робите такі приклади? Ми зараз кажемо про порноіндустрію.
Ми говоримо про те, що аргумент про заробіток і податки не може використовуватися для того, щоб скасувати поняття добра і зла, чорного і білого.
Угу. Ну окей, добре, і останнє таке риторичне, вибачте, питання, але воно чи більше б, <laughs> якою мовою українці дивляться порно, а порно дивляться всі. І якби було україномовне порно, то чи як би це зменшило споживання російськомовного контенту? Ну це таке теоретичне питання, але воно, ми його вже залишимо за дужками. Добре, я вам дякую. Руслан Кухарчук і Адель Асанті. Така незвична тема, але вона сьогодні теж нагальна, оскільки президент має відреагувати, то і ми теж спробували відреагувати на це.